Який план Бога відносно того, що ми маємо їсти?
Я не вважаю, що є один вид харчування, котрий підійде всім. Я вірю, що якщо ми створені в Едемському саду, в умовах саду, то наші тіла, в принципі, вони прилаштовані до того, щоб живитися плодами. Тобто це реально, і люди не помирають, <laughs> коли їдять тільки фрукти і овочі. От. З іншої сторони, Біблія неодноразово нам показує, як люди за столом їдять хліб, їдять, п'ють вино, їдять рибу, да, їдять і м'ясо, якби, і або там був момент, щось там принесли, чи сир, а, молоко козине, чи якесь там молоко, і типу, їжте, пийте, і буде вам це на здоров'я.
Ісус їсть рибу. Угу.
Ну, тобто мені просто так приходили і так, а тут от, для здоров'я, а ти кажеш, що воно не для здоров'я. Я кажу, що я просто свій вибір роблю так, що не те, що щось погане, а хороше, а щось менш погане і щось більш хороше може бути. Да? Все все одно пізнається в порівнянні. І кожен сам для себе якби цей вибір робить.